Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І так, мене попросили, правда, я трохи е, заморочилася, не зрозуміла з самого початку, що від мене хочуть. І так, десь місяців десять тому я вже робила розклад на Павлоград і, здається, Дніпро. Там було стосовно одного заводу. А, наскільки я зрозуміла, я не буду зараз казати, який саме, щоб ті, хто не з міста, щоб взагалі нічого не зрозуміли, але було в цьому, цього місяця вже попадання. Наскільки я зрозуміла, так. Ні, не було попадання. А, і так, я зрозуміла так, що Рашка віднайшла цей завод, і він під, чи під загрозою він, тому що люди, я так зрозуміла, без вікон в квартирі холодно. І так, гаразд, давайте подивимося, чи буде ще гатити по Павлограду. Ну, прицілені вони є, це точно. Думаю, що будуть. Давайте я беру весь Павлоград, да, будуть, вони працюють над цим. Ось тут. Поки не знищать те, що вони задумали. Тут націлка конкретно, точечно. Угу, будуть, на жаль, будуть. Зараз я... Ти. Тепер я подивлюся, чи під загрозою житлові будинки, які там є. Я так зрозуміла, там їх декілька тих будинків. І так, чи під загрозою вони? Да, під загрозою. Угу. На жаль, мої дорогенькі. Карти кажуть, щось думати треба. Під загрозою. Дивіться, я не дуже хочу лякати, так? Але, ну, якщо кажу, то просять, то дивлюся. Тобто, ті будинки під загрозою, ось ці карти говорять. Тобто, у них там безвихідна ситуація. Рано чи пізно, я так розумію, будуть і далі гатити. У них ціль. Ось тут ціль. Вони і працюють над цією ціллю, поки вони не зроблять те, що вони хочуть. Розумієте? Ось. А тепер давайте так, до кінця року буде, цього, буде це в двадцять четвертому році чи ні?
Думаю, що найближчим часом, якщо будуть гатити, то, в принципі, таке враження, якийсь захист є. Але все рівно карти радять людям, які живуть там, пошукати іншого місця проживання. Ось ці дві карти говорять про це. Прийняти для себе рішення. Хочете спокою, прийміть для себе рішення. Ось так. Рано чи пізно вони будуть знову туди гатити. На жаль, мої дорогенькі, я не можу, як би вам сказати, казати виїжджайте. Це ваше рішення, але м, загроза є. Загроза є і велика. Скажу так, краще, знаєте, дивіться, краще я помилюсь, і вони не будуть гатити. Краще ви поїдете і залишитесь живі. Наприклад, так? Це я просто так собі міркую. Але з другого боку, я вас теж розумію, що а куди їхати? А куди їхати? Якщо у вас є, хоча б подумайте про дітей. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і думайте хоча б про дітей. Ну, якщо ви питаєте, то я так думаю, що ви маєте. Я маю на увазі ту людину, яка мене питала. За решта, на жаль, нічого не можу порадити. Щиро вдячна вам за ваші запитання. Тримаємося, допомагаємо один одному і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!